Доброго здоров'ячка, друзі. Ну от ми добулись до Дністра, село Куражин, точніше дачі куражинські. От ми лишили машини на парковці і розпочинаємо нашу мандрівку. Миколаївич, я вам дзвонив. Я вам дзвонив, а ви трубки не брали.
А я не чув.
Я вам вже так надоїв, що навіть не почали. Нічого, ви вже.
Я не чув.
Ого! Ого-го!
А ну ще раз подзвони. Ні, включений звук.
Ой-йо. Включений? Може, то я не вам дзвонив.
Леонід Кирилюк пропущений 8 хвилин тому. А ну.
Оце то ви нав'ючились.
Та все влізло, тільки мені нема куди сісти.
<laughs> Вон ще один вантажний корабель. Це ми поки добулись, поки розклались, то й звечорілось. Але нічого, маємо план перебратись на той бік, там заночувати і половити там рибку, повечеряти. А зранку вже будемо.
Це воно посередині стоїть.
Миколайович робить обкатку. Ну, приблизно посередині. Ну, починаємо наші мандри. <laughs> Отака в нас пригода. Я теж зав'ючився. Маємо повний комплект. Олег Миколайович готовий до старту.
Та як піонер.
<laughs> Люди вже додому з'їжджаються, а ми ще тільки зібралися на той берег.
То що, можна залазити?
Пробуйте. Сідлайте його. Положіть весла, я вас буду цим буксирити. <laughs> Зараз я вас випхаю на чисту воду. Ні-ні, не включайте, бо ще.
Ні, я не включаю, я би просто ну, отгорнув його до кінця.
Угу. Вітер холєра. Там Рудківці. Щось берег сьогодні тихий в Рудківцях. І скотеки не чути.
І куди ми пливемо?
А я ще не знаю, зараз побачимо, як воно буде пливтися. Я думав на той бік, але може вже пізновато рушати на той. Може ми підемо туди на калюс. Так, розходимось. Пробуйте їхати. Я пробую заводити. Йо-моє. Ви бачили? З першого півтика.
Вже все.
Ну, то й гарно пливете. Ну. Зато тихенько як.
А?
Зато як тихенько.
Теплий літній вечір який. Тепло. Водичка, чай. А водичка яка тепла, Миколаївич? Чайок.
Я попробував, що вода тепла, коли всі ляжуть.
А. Зараз будемо купатися.
Мені не можна.
Ай. То прикро. Ну, бажано так, щоб не зараз купатися, а вже під тим берегом. <laughs> Тьфу-тьфу. Але гарно пливем. Миколаївич, ви тут <laughs> положіть ту соску.
Я хотів перед тим, що як приїхали, то я не курив.
Тримайте штурвал. <laughs>
Він не крутить.
Ой, гарно. Я вам відкрию маленьку таємницю, я на тому березі ще не був, я не знаю, чи там є де стати. Ну, думаю, що є. Яка ідилія. Навіть не здається, що це з дому 100 кілометрів. І вже може бути так гарно. Олег Миколайович гребеться. І подивіться, яка ідилія.
Просто неймовірно.
І ще й так тихенько.
А, це ж треба піднімати цього мотора, да?
О, тут хороший берег якраз це. Зразу глибина.
Ох, в мене вражень вже без цього.
Ну, то...
Ух ти, нічого собі, яке класне місце.
Та тут
Є що під голову підкласти.
<laughs> оцю подушку. Я вже відчуваю себе трошечки Робінзоном. Ну, як гарно. Ай-яй-яй-яй-яй-яй.
Ну тут немає де дерев пиляти.
Дрова в нас є. Дрова я взяв вон цілий мішок.
Я не можу камеру виключити. Просто не можу себе заставити виключити камеру. Вон хтось теж сидить. Вогники світять. І цього хлюп, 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 хлюп. Просто краса. Я обіцяв до ранку вже ніяких репортажів не знімати, Миколаївич. Але ну не можу втриматись. Щоб не зняти ці от шкварочки з цибулькою. Тут баношик у нас є під рушничком в казаночечку. Баношечок. Тут Миколаївич куховарить. Це наш капітан і кок. І взагалі. То що ви там під камінчиком ховаєте таке?
А це я никаю на ранок.
<laughs> Ну, такі реберця в нас є копчені. І ще багато чого смачненького. Дуже душевна, гарна атмосфера. Там на тому боці дискотека, люди відпочивають, але воно навіть не заважає. Спінінги ми закинули в надії на якогось лящика. Буде, буде добре, ні то. Ну і так. Чудово себе почуваємо, а водичка, ну, тільки не видно. Не видно, не видно, не видно. От. Чистесенька похлюпує. Тепла-тепла. Чайок.
Чисто, чисто.
Чиста водичка прям. Джерельна. Отак ми будемо ладнуватися до вечері і на ночівлю. Ранній раночок. Так ми переночували. Буду збиратися на судачка. Давно-давно я не знімав вже відео для Ютуба. Ну як знімав, матеріалу є багато. Лежить, чекає натхнення. Ну, можливо, ця мандрівка така гарна прикличе ту музу кінематографа. Та й вдасться нарешті поповнити канал новою серією.
А й часом сядеш ото ліпити з тих кусочків, шматочків. Якесь відео, думаєш, якесь нудне виходить. Нікому воно не буде цікаве. Але з часом друзі запитують, де ж ті відосики? Та й сам переглядаєш, якась ностальгія бере. І тим часом, проведеним на природі, коли відчував життя, був у захваті від того, що займаєшся улюбленим хобі. І ще раз переживаєш такі приємні моменти. Ей, дрібненький. Ша-ша-ша-ша-ша-ша-ша. Так. Дрібнюсінький. Але попадають і більші. Попадають і більші. Це вже я з годину тут стою. Оце тако цьоп, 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 цьоп. Більша рибка щось не зовсім нічого не прокльовує, то ми знайшли місце, де клюють бички. Та й цяпаємо. Хвилька гойдає, бички прокльовуються, повніший релакс. Треба туди на скалу вилізти, кізіло нарвати. Такий стиглий, гарний вже. Обсипається, але трохи скала така, що не дуже полізеш. А може якось видерусь. Бички веде. Стидаються на камеру клювати. Без камери клюють, на камеру не хочуть. Ну, ти бач. Спеціально зарядив камеру, включив, щоб показати, як же я ловлю гарно бички. Показав. Наверно, об'їв. Ні, є. Опариша оббивають секунду. І луп-луп-луп-луп. І вже нема.
Оп. Бичковський. Опа. Ей, щось вони. Нема крупного, десь відійшов. Дрібненький. Ще й дрипається. Добре діло. Вже попросиналися ці гонщики на катерах. Треба звідси вже тікати. Когось перевезли на цей бік купатися з дітками. І краса. А, свіженького. Там зночі сиділи дядьки попід скалою цьому. То один казав, щось там пару штук зловив, а другий чую, каже, то заберіть ще й мого одного, нащо він мені один. Ось якийсь рибець покльовував в них. Ми закинули 4 спінінги, і так вони простояли цілу ніч. Нічого на них не клюнуло. Ну, ми, правда, й не ловили, ми спали. Але щось біла риба не хоче. Миколаївич, щось я себе відчуваю вже десь як на якомусь автобані, треба звідси лінять. Вперед, назад, гарчать, це во, треба десь шукати. Якийсь необітаємий острів буду, нічого ж не чути. Катера, банани, мамцю моя, що тільки хоч, плавдом. Що?
Треба переїжджати, бо вже не
Летять сюди прямо як цей. Ну що, тут трошки наловили, Миколаївич? Це ну який вузлик.
Не знаю, як насмажити чи натушити.
Це ж бичок.
Туди попід скалами така гарна. Там є пляжиків багато рівненьких. І ця глибина не так різко, там 17 метрів, 14, 9.
Ага.
Такі плато, видно, там є. А так як вже вертався назад, це по прямій, то 50 метрів глибини.
Ого.
<laughs>
Там стільки не треба.
50 метрів. Тут ми станемо на ночівлю. А, трошки не дуже добрий. Добре. Ну от, це ми запливли Хребтіївська затока. Ну, що я вам скажу? Слова тут зайві. Два з вірша. Така краса висока і нетлінна, що хоч спинись та з Богом говори. Тут навіть і говорити не хочеться. Просто хочеться бути тут і релаксувати.
А ранкова рибка на вечір перетворюється на смачний
Да. Думаю, цю всьому.
хавчик. Хотів підібрати культурне слово замість хавчик.
<laughs> Ще попробуємо в кукурудзяній крупі.
Не вийшло.
Ще одна порція буде з кукурудзяною крупою. А ще в нас. Що в нас ще сардельки? А це я.
Ти пригорів.
Так же добре. Пригорів?
Угу.
Вітамін Д.
Дивися, від води відбивається. Маска є, але незручно. Ховавчик.
Але й вже жаряться вони гарно. А сковородка яка? Це Мішка підігнав мені сковородку.
Скажи.
Можна жарити все, що завгодно. І не пристає.
Слухай, така риба. Я хочу сказати, що як вона була жива, ловилася, то я не думав, що вона буде так гарно виглядати.
Ну.
І окунчик гонить і робить ті котли, а брати не дуже бере. Ну, Миколаївич зловив два штучки. Зловив більше, але взяв тільки два.
Всього на всього.
Ну, у нас ще все попереду. У нас ще ніч, вечір, ніч, ранок. Будемо ловити. Те, за чим ми приїхали, ми вже зловили, правда, Миколаївич?
Так точно. А чого, чого я наловився, це кайф.
Повні. Ну, я <laughs> це й мав на увазі. Я ще й накупався. Так ми розташувались. Буде у нас тут ночівля. Кострик палиться. Його запаркували.
Але так надурив. Ага.
От такий гарний вогник вийшов.
Кукустину може.
Закинули на ляща, на коропа, на сома. Ну, яка тільки риба, якій нравиться, хай бере, правда, Миколаївич?
А бере та, що не нравиться.
Куда? Що це таке? Це що це? Це рибець.
Неси телефон.
Рибець. Уть.
Ух ти, який красунець.
Рибець, маньопий. Хай так пустим, хай женеться.
Краса.
О! Ей!
Ой, як він гарно ходить. Що вже впіймав?
Тоже рибець.
Ах ти.
Рибчик.
Тоді.
Такий невеличкий.
А я ще ні разу в житті не ловив рибчик.
Ну, на кукурузу бере і все. Ну, такий. А що його брати?
Інтересно.
Таке. Звикли ж діда.
Красавець, ти злякав.
І що?
Це от можна казати, що добрий ранок з таким краєвидом. Чернівеччина яка затуманена. Не крутить?
Але щось є.
<laughs> У вас новий вид катушки.
Є тягне.
Є? А, є? О! Дивіться, ну. Щось є. Плотвичка. Ну, от, риба.
Треба на ту вудку, що катушка поламала.
Ну.
Льоня, треба підсака.
Я не взяв підсак.
Чекай, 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 чекай. Не тяни, бо він.
Дождався я ляща. То по що їх? Гарний, оце вже лящ.
Та я не можу.
Ніколаївич. Зараз, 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 зараз. Оце я в 3 часа ночі встав. В 3 часа ночі я встав, закинув цю вудку.
Оце да.
<laughs> Лящик.
Оце рибка.
Лящик.
Вітаю з трофеєм.
Да, це вже трофей. Як для мене вже трофей. Якщо буду клювати на херабуну, різко не підсікаю.
Ось ще таке щученятко клюнуло. Ой ти. Іди сюди, йди, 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 відпущу, йди, йди, йди. Йди рости. Іди. От, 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 от. Я тут заплив під таке сілячко. Дуже гарненьке місце. Ну і що ж, на тому будемо завершувати нашу чудову рибалку, цей відпочинок. Сіла вже батарейка в камері, сідає телефон. Ми навпаки підзаряджались енергією. Які тут гарні були місця, гарні емоції, враження. Чудова рибалка. Порибачили. Та й пора додому.